Вітаю вас на каналі Про медитації. Моє ім'я Наталі, і я тут ділюсь своїм досвідом в медитаціях. В минулому відео я говорила про руни, які руни можна застосовувати в медитації. Я вважаю руни дуже крутим таким інструментом, котрий допомагає відкрити певний енергопотік, швидше досягти своїх цілей, знайти відповіді на питання, отримати підказки. Чому? Взагалі, що таке руни? Почнемо з того, що руни – це символи. Символи і знаки. Символи і знаки нас супроводжують з давніх давен. Ну, якщо ми пірнемо в трипільську культуру, то ми знаємо, що на кераміці, на стінах свого житла трипільці застосовували певні знаки. Це символи безкінечності, спіралі, різні штриховки. І вони несли свої значення. І вони несуть вібрації. Особливо ті, хто цікавляться сакральною геометрією, то вони прекрасно знають, наскільки сакральні оці всі знаки, знаки того ж хреста, кола, зірки з різною кількістю кінців, ті ж самі квадрат, прямокутник, піраміди. Всі ці символи і знаки мають певну вібраційну частоту, яка допомагає досягти певних цілей. Тому що кожен символ і знак, він несе інформацію, ну, ті ж самі вібрації. Є, правда, певний такий нюанс стосовно історичного розвитку людства. Мало просто пропорції цих знаків. Дуже важливо, яке значення певне покоління або цивілізація вкладували в цей символ. І от таке значення несе символ. Але є символи, котрі з часом трішки змінили своє значення. Ну, стосовно п'ятикінечної зірки, я там не до кінця знаю цих моментів, але там це взагалі першопочатково був дуже класний символ, який просто Голлівуд спотворив сатанинським значенням. Насправді до сатанизму це майже не має ніякого відношення. Але так, давайте Повернемося в руни. І руни – це також такі древні сакральні значення, але це значення північної традиції. Є символи і знаки Єгипту древнього, є християнські символи, ті ж самі китайські, древнього Китаю. Ми знаємо, що є цей символ Ом з Індії. Кожен цей символ несе певне навантаження своєї культури. Езотерики подейкують, що варто застосовувати саме ті знаки, які притаманні своїй культурі. Тобто, якщо, наприклад, використати знак, знаєте, долонька така з Турції, так, з Туреччини, то це турецький знак, і він буде більш ефективніший для турків, арабів. Я не можу це ніяк прокоментувати, в мене ще немає такого глибокого досвіду в езотериці, але стосовно рун хочу сказати, що я слов'янка, але я користуюсь рунами північної традиції, саме рунами старшого футарку, і можу сказати, що вони ефективні. Ну, у мене працюють. Ну, можливо, у мене там десь коріння з древньої півночі, там, домішки крові, не знаю. Але працюють. Як вони працюють? Значить, оці всі символи і знаки, вони допомагають оминути нашого стража, наші ворота психологічні. Так? Давайте умовно поділимо, просто на різних джерелах, на різних відео можна почути різну класифікацію. Там підсвідомість, свідомість, там душа, мозок. Давайте я умовно скажу так. У нас є якась підсвідомість, да? Типа низ айсберга. Це наші інстинкти, це наша, там, допустим, душа, це несвідоме. Для мене підсвідомість – це щось на кшталт такого глибокого підвала з різними кімнатами, де по темах зберігається різна інформація. Також в підсвідомості це якби вся наша пам'ять. Це запис, звуковий, візуальний ряд всього-всього, що відбувалося від нашого народження і до цього моменту. Дуже глибокі знання, і ті, хто займаються гіпнопрактикою, от, власне, Вони якби працюють з цією частиною. Наша свідомість – це відносно така нова структура, якій там декілька тисяч років. Тобто, якщо підсвідомість, вона просто з доісторичних часів була, це взагалі всі знання нашого людства. Якщо сягнути в підсвідомість, можна і майбутнє, і минуле, і теперішнє, ну, знайти відповіді на все, на всі питання. Тобто дуже потужна підсвідомість. Свідомості тут більше наші емоції, наші думки, наші якісь логічні операції, типу 1 плюс 1, там, 3 на 9. Це вже планування, це вже наші свідомі якісь дії. Хоча психологи стверджують, що насправді нічого в нас нема свідомого. Якщо ви думаєте, що ви контролюєте свій мозок, то ви дуже сильно собі лестите. Ймовірно, що так. Я вже схильна до цього з цим погодитись. Але давайте так. Є якийсь як воротар, так? Як воротар в футболі, якийсь охоронець. Тобто в нас, чому кажуть, що підсвідомість закрита? Вона якби не зовсім закрита. Оцей от охоронець, цей воротар, він оберігає нас, нашу психіку, ну, щоб ми, не дай Боже, не поїхали дахом, щоб наша кукушка на місці лишалась. Тому що насправді ми не всі готові отримати всю ту інформацію, яку нам може видати наш мозок. Ми бачимо і чуємо те, що, на його думку, збереже наше психічне та фізичне здоров'я. Ну, от така його функція. Тому, щоб отримати доступ до якоїсь такої необхідної нам інформації, ну, не всієї одразу, а там порціями, ми маємо заспокоїти оцього воротаря, да, заспокоїтись, ми маємо забрати страхи, тому що коли ми в страху, нам складно взагалі, ну, уявляєте, ми і так стресуємо, а тут нам зараз чік і навалиться ще якоїсь інформації, з якою ми просто не знаємо, що з нею робити, навіщо вона нам. І в медитації ми заспокоюємось, входимо в стан і можемо отримати відповіді на питання. Нам легше домовитись з цим воротарем. По суті, ми так, коли ми заспокоїлись, виділився допамін, серотонін, так, ми отримали якесь відчуття такого радості, якоїсь такої злагоди, да, воно так тепленько тут стає. Чік, Воротар заспокоївся, і ми можемо піти, ну, я так показую вниз, сягнути в підсвідомість і знайти відповіді на питання. Так само діють руни. Руни нам допомагають. Взагалі там іде ще така штука з символами. От чому символи, картинки, аналогії, музика, чому вони дуже ефективні в навчанні? Перш ніж наш мозок чомусь навчиться, вся та інформація нова, вона повинна пройти декілька ступенів фільтрів реальності. Там їх декілька. Загалом це дуже схоже на мультик про емоції, там, де такі, знаєте, вони там фіолетова така з синім волоссям. В описі напишу цей мультик. Значить, там є такий момент, де вони заходять в підсвідомість, такий короткий шлях. І там в них відбувається максимальне спрощення інформації, і в кінці така лишається паличка. <laughs> Вони єле-єле вистрибують звідти, досягають своєї цілі, але ну, от цей мультик, оцей от фрагмент мультика, він дуже класно показує те, як в нас відбувається навчання, як ми вчимось. Тобто, насправді, ми не то, що ми ледачі чи тупі, нам просто наш мозок стільки ступенів фільтрації, тобто він тупо отримав отакий от багаж, да, там якісь знань на лекції, і так через фільтри реальності раз відсік, два, три, чотири, і ти там такого отак лишається, от взагалі фігня якась. Ну, от так ми вчимося. Психологи, звісно, НЛПісти особливо, набагато краще, ніж я, пояснять. Але що відбувається з рунами, символами? От, чому дітям картинками все пояснюють? Тому що нам не потрібно думати, запам'ятовувати, докладати якихось зусиль. Тобто всі ці методи аналогії, картинки, символи, знаки, в тому числі руни, вони тупо обходять ці фільтри реальності. Вони от і одразу б'є в підсвідомість. От червоним напишу. Одразу, тобто символи, картинки, аналогії. Одразу б'є в підсвідомість, одразу досягає тої глибини, яка необхідна. Тобто, ну, воно прям дуже круто. Нам навіть ми можемо до кінця не знати, що там, що несе цей символ. Нам головне сказати, який запит, да, ансус.
Пошук інсайтів, духовне просвітлення, там, натхнення в медитації, так, або дагас, трансформації. І воно прямо таки одразу в підсвідомість б'є. І вам просто потрібно потім спостерігати в медитації, після медитації. От поки цей символ так на руці нанесений, так, поки він не стерся, поки він видимий. Тобто ми через очі, через сенсори бачимо, воно б'є в підсвідомість. І чому ми маємо озвучити ціль? Бо якщо ми не озвучимо ціль, руна із всього свого спектру з підсвідомості може вилізти багато чого. Часто несподіваного і, можливо, і нам і не потрібно. А коли ми чисто озвучуємо для чого, тобто ми якби спілкуємось з нашим джерелом, з нашою підсвідомістю, кажемо: чувак, вот знак, вот питання, поможи. І допоможе. Ну, от принаймні такий мій досвід в користуванні рун під час медитації. Я бажаю вам успіхів в ваших медитаціях, отримання тих відповідей, які ви шукаєте, натхнення, потужного енергоресурсу. І до зустрічі, до зв'язку. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Тут багато цікавого про медитації, різні практики. Ну і ставте ваші питання, щоб я могла знімати корисний для вас контент.